Усе вже мають. Хліб до хліба, квартиру, меблі, та подружжю чогось не вистачає ніби. Щось мов би непокоїть душу. І каже Никону Венера: О, знаю, зараз модно мати свого собаку, той тер'єра. Дістань! І будем з ним гуляти. Назвали собачатко його, поклали спать в куток у нішу і завертілись довкіль нього, затойтер'єрились точніше. Венері день у день турботи. То миє йога, то годує, а Никін прийде із роботи і той тер'єра дресирує. Вже йог навчився ушима ляпать і танцювати за наказом. Уже стоїть на задніх лапах і біга сам до унітаза. Хоч гавкання й виття собаче сусідам всім насточортіло, хоч скаржаться вони і плачуть, подружжя чхать на те хотіло. А о години вечорові щоразу Никін і Венера на металевім ланцюжкові гулять виводять той тер'єра. Солідно так, поважно ходять, і не збагнеш картини тої. Чи люди пса гулять виводять, чи пес тягає їх за собою. Я можу навіть розказати, як далі склалась доля йога. Він із малого собачати в собаку виріс, ще якого? А згодом і набрид Венері, і та до Никона з докором. Вже вийшли з моди той тер'єри. Навіщо нам така потвора? Дарма лише займає нішу, в квартирі це поріддя хамське. Здай гицелям його скоріше, і кішку роздобудь м- сіамську. Ці кішки зараз дуже модні. Та тільки шерсть була, щоб сіра. Отак, як бачите, сьогодні міщани казяться із жиру. Головне – мода.